Шановні колеги, наразі ми будемо говорити про екстрену медичну допомогу пацієнтам з анафілаксією на догоспітальному етапі. Пропоную зупинитися на наступних пунктах. Перше. Визначені понять: анафілаксія, анафілактичний шок, акцентуючи увагу на диференційних критеріях. Друге. Розглянемо їх основні механізми розвитку. Третє. Опишемо класичні прояви алергічної реакції, анафілаксії та анафілактичного шоку. Четверте. Обговоримо протокол надання екстреної медичної допомоги при алергічних реакціях, анафілаксії та шоці. У тому числі детально зупинимось на кожному з лікарських засобів, які використовуються для надання допомоги пацієнтам з анафілаксією в умовах екстреної медичної допомоги. Отже, що ж таке анафілаксія? Анафілаксія – це тяжка, генералізована або системна реакція гіперчутливості, зазвичай імуноопосередкована, яка характеризується швидким розвитком потенційно загрозливих для життя гемодинамічних та респіраторних порушень і, як правило, супроводжується шкірними проявами. Це визначення дає можливість нам зрозуміти, що якщо в процес втягнуто кілька систем організму, то ми маємо справу не просто з алергічною реакцією. Саме це і є критична точка, яка змушує нас розпізнати цей стан як анафілаксію і прийняти правильне рішення щодо тактики. Тим не менше, власне, у визначенні є згадка про те, що цей процес може бути і не пов'язаний з імунною відповіддю організму. Що це значить? Давайте спробуємо розібратись. Ви бачите, що в одному випадку, коли ми говоримо про імуноопосередковану реакцію гіперчутливості, при первинному попаданні антигену в організм відбувається його сенсибілізація, тобто синтез імуноглобулінів, зазвичай типу Е, які розміщуються на мастоцитах, базофілах, активуючи їх. Повторне попадання того ж антигену в сенсибілізований організм викликає дегрануляцію цих клітин з виділенням великої кількості біологічно активних речовин, медіаторів запалення, як от гістамін, серотонін, брадикінін. Однак, прошу звернути увагу на червону стрічку, яка показує інший механізм запуску без формування імунної відповіді. І, власне, при цьому первинне попадання алергену у несенсибілізований організм може викликати ту ж саму дегрануляцію мастоцитів з виділенням тих же активних речовин, що провокують клінічну картину аналогічну попередній. Раніше це називалось анафілактоїдною реакцією, а сьогодні ці поняття об'єднали. Отож, чи можемо ми клінічно диференціювати істинну, тобто імуноопосередковану і хибну алергії?
Чи можемо ми зрозуміти, за яким механізмом запустився процес у даного пацієнта? Звісно, ні, тому що клінічна картина для обох цих механізмів абсолютно однакова. Певні речовини, лікарські засоби в одному випадку запускають реакцію по імунному шляху, а в іншому організмі ті ж речовини можуть спровокувати реакцію без формування імунних комплексів. Для імунного механізму, для істинної алергії, необхідний період сенсибілізації. А це значить, що повинно бути повторне введення алергену. Для хибної достатньо однієї дози. Тим не менше, істинна алергія небезпечніша ще й тим, що вона не є дозозалежною і не залежить від способу попадання алергену в сенсибілізований організм. Для неї характерний рецидивуючий перебіг та наявність перехресної алергії. Для неімунного генезу є залежність від дози, залежність від способу введення. Тим не менш, для цієї реакції немає особливостей, таких як перехресна алергія або рецидив. Чи можемо ми чітко диференціювати речовини, які запускають процес по імунному чи неімунному шляху? На жаль, ні. Тому що ті самі речовини, наприклад, міорелаксанти, опіоїди, місцеві анестетики, можуть запустити як імунний, так і неімунний механізми. Тому ми повинні бути готові і вміти вчасно розпізнати анафілаксію для надання екстреної медичної допомоги. Що ж до точок прикладання дії активних речовин, розберемо їх, щоб потім зрозуміти, які медикаментозні середники рекомендовані для використання у пацієнтів з анафілаксією і чому. Отже, при дегрануляції тучних клітин виділяється велика кількість гістаміну, серотоніну, брадікініну і інших речовин, які впливають на проникливість судинних стінок, які впливають на шкіру та гладку мускулатуру. Під дією цих речовин стінка судин стає більш проникною, що супроводжується втратою рідкої частини крові і з переміщенням її в позаклітинний простір. Це може призвести до падіння артеріального тиску, порушення перфузії життєво важливих органів і навіть до раптової зупинки кровообігу. З іншого боку, вплив на гладку мускулатуру супроводжується її спазмом, що викликає порушення шлунково-кишкового тракту, а також порушення з боку дихальної системи. Це може супроводжуватись стридором, бронхоспазмом, проявлятися задишкою, сухими хрипами, гіпоксією і знову ж таки порушенням перфузії життєво важливих органів, що може викликати раптову зупинку кровообігу. Тому системи, про які ми будемо говорити сьогодні, і є точками прикладання дії цих речовин. Ці системи включають серцево-судинну, шкіру і слизові, травний та дихальний тракти.